Програма відновлення України та інші нагальні питання. У Павлограді пройшла 59-та позачергова сесія, під час якої депутати розглянули 26 питань. Перед початком орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили Руслана Дєлова. Нагороду передали матері загиблого героя.
Слава Україні! Героям слава!
Депутати підтримали збільшення фінансування на 3 мільйони 352 тисячі гривень для будівництва нової автоматизованої системи централізованого оповіщення. Вони також запропонували використовувати її для оголошення хвилини мовчання.
Я просто хочу, щоб ми в цьому напрямку якось все-таки були, культивували, да, цю повагу і своїм містянам допомагали зрозуміти, завдяки чому вони ходять в своєму місті, сплять в своїх ліжках, живуть в своїх домівках. У інших такої можливості немає.
Районному відділу поліції передадуть теплову гармату, намет і портативну зарядну станцію для стабільної роботи під час надзвичайних ситуацій. Також певні зміни стосуватимуться розвитку освіти у Павлограді.
Ми питання обговорювали, це розподіл державної субвенції на нову українську школу і харчування дітей перших-четвертих класів, а так геологія, геодезія по ліцею номер 9.
Щодо соцзахисту окремих категорій населення, то пропонується відшкодувати витрати на комунальні послуги людям, які знаходяться у пункті тимчасового перебування. На це закладається 567 тисяч гривень. У рамках фінансової угоди програма відновлення України 3 між державою та Європейським інвестиційним банком планується співфінансування проєктів через систему ДРІМ.
Ми пропонуємо до фінансування проєкт «Капітальний ремонт частини другого корпусу стаціонару Б» Павлоградської лікарні інтенсивного лікування. І просимо вас забезпечити співфінансування цього проєкту в розмірі не менше 23%. Це одна із умов участі в цій програмі.
Важливим рішенням є і затвердження проєкту реконструкції Павлоградського водозабору в рамках цієї програми. Міська рада буде співфінансувати проєкт у розмірі не менше 23%.
Поступово ми йдемо, йдемо, йдемо по цьому шляху і впевнено йдемо. Розробляємо, додаємо скважини, модернізуємо. І я думаю, що якщо це фінансування з державного бюджету буде, про що ми говоримо, є всі передумови для того, сподіватися, для того, що фінансування з інших джерел буде.
На позачерговій сесії надали згоду на укладання трьохстороннього меморандуму про організацію цьогорічного весняного відпочинку для дітей. Статутний капітал комунального підприємства «Затишне місто» збільшить на 1 мільйон 314 тисяч гривень. Кошти підуть на реконструкцію електромереж у трьох міських парках – Травневому, дитячому та європейському. Окрім цього, комунальний автопарк міста поповниться колісним навантажувачем з відвалом. Танк ІС-3, демонтований у грудні на мікрорайоні Міськгілка, залишиться в Павлограді. Депутати не підтримали його передачу до Полтавського музею. Данило Трохименко, Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Для погашення боргів підприємства «Дніпро-Західний Донбас» Міністерство розвитку громад та територій підтримало пропозицію Дніпропетровської обласної ради щодо виділення коштів із держбюджету. Про це повідомив на своїй телеграм-сторінці голова обласної ради Микола Лукашук. Борги водоводу постійно зростають. Лише за рік вони збільшились майже на 200 мільйонів гривень, а загальна сума перевищує 600 мільйонів. Обласна рада вже зверталася до уряду з проханням виділити кошти для погашення боргів. Тепер є надія, що це допоможе врегулювати ситуацію та забезпечити стабільне водопостачання. Нагадаємо, ДЗД забезпечує водою мешканців Павлоградського та Синельниківського районів. Вимагали 60 тисяч доларів у екс-заступника мера. На Дніпропетровщині викрили групу вимагачів.
Викрили групу вимагачів, серед яких двоє депутатів однієї з міськрад, керівники комунальних підприємств та кримінальний авторитет. Вони вимагали у екс-заступника мера 60 тисяч доларів вигаданого боргу. Зловмисники упродовж певного часу психологічно тиснули на потерпілого, погрожуючи фізично розправитися з ним та його близькими. Згодом, залучивши на даний час невстановлених осіб, закидали на подвір'я чоловіка світлошумові гранати та навіть підпалили його будинок і авто. Побоюючись за своє життя та родини, потерпілий погодився на злочинні вимоги.
Кримінального авторитета та двох депутатів затримали під час отримання від потерпілого частини боргу у 22 тисячі доларів. Їм оголосили про підозру і взяли під варту. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває слідство, встановлюють усіх причетних до злочину.
4 лютого в усьому світі відзначають День боротьби з раком. Він спрямований на те, щоб більше людей дізналися про ризики онкологічних захворювань, як їх попередити, своєчасно виявити та лікувати.
Онкозахворювання – це в народі те, що називається рак. Страшна штука, яка довгий час не лікувалась, зараз її вже навчилися лікувати. От, раки бувають різні. От, будь-яка тканина організму може в будь-який момент переродитись в ракові клітини.
І основна мета профілактики ракових захворювань – це раннє виявлення. Бо чим раніше ти виявиш таке захворювання у людини, тим простіше його буде потім лікувати.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі фіксують близько 20 мільйонів нових випадків раку, і ця цифра продовжує зростати. Статистика на Дніпропетровщині підтверджує цю тенденцію. У 2024 році майже 10 тисяч жителів області вперше почули діагноз – рак. Профілактика та рання діагностика – це ключові елементи в боротьбі з онкологією, вважають лікарі.
Перший пункт профілактики – це раннє виявлення таких захворювань. Що для цього треба? Для цього треба проходити щорічні або щодворічні медогляди. Жінкам гінекологічний огляд, мамографія, флюорографія. Так? Тобто ми дивимося самі основні місця, самі типічні місця, де ця штука може з'явитися, найбільш часто з'являється. Чоловікам це, собственно, теж флюорографія, це ПСА, простат-специфічний антиген, це, здається, кров. Вот. Ну, що то, що то, звісно, після якогось віку, після зазвичай 45 років. І кал на приховану кров з метою виявлення крові в калі, вот, з метою виявлення ранніх ознак захворювання кишківника.
За словами фахівця, це найбільш поширені захворювання серед населення. До того ж, ще одним розповсюдженим видом є захворювання шкіри.
Якщо ти бачиш на собі якусь родинку, яка почала відозмінюватись, кровоточити, чи ще якось себе дуже дивно вести, наприклад, розростатися якось, да? Тобто тут треба якомога швидше бігти до лікаря з метою: лікарю, лікарю, а що це в мене таке? А давайте з цим щось робити.
Павлоградські лікарні надають можливість пройти діагностику. Заклади мають магнітно-резонансні та комп'ютерні томографи, мамографи, а також фіброгастродуоденоскопи. Окрім цього, в області також є два надкластерні онкоцентри – у Дніпрі та Кривому Розі. Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями – це не тільки день для того, щоб привернути увагу до проблеми, але й надихнути людей на боротьбу, піклування про власне здоров'я та підтримку тих, хто зіштовхується з цією важкою хворобою. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Українці зможуть отримувати нові медичні послуги у застосунку «Дія». Зокрема, там з'являться електронні направлення до лікаря, рецепти на ліки та інші медичні повідомлення. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що уряд ухвалив відповідні зміни і найближчим часом у Дії запрацюють медичні сповіщення. Це дозволить зберігати важливу інформацію без ризику втратити її серед звичайних СМС. Реалізація сервісу відбувається у співпраці з Міністерством охорони здоров'я.
Випускники шкіл та інших закладів загальної середньої освіти, які планують складати національний мультипредметний тест, повинні оформити ID-картку. Особи, які досягли 14-річного віку і ще не мають паспорта громадянина України, повинні своєчасно звернутися до підрозділу міграційної служби за місцем проживання, центрів обслуговування паспортний сервіс або ЦНАПів із відповідною заявою. Термін виготовлення першої ID-картки становить 20 робочих днів. Послуга з оформлення першого паспорта громадянина України є безкоштовною. У разі відсутності реєстраційного номера облікової картки платника податків його буде присвоєно автоматично під час оформлення паспорта, без необхідності відвідувати підрозділ податкової служби.
Волонтерський хаб «Разом до перемоги» не обмежується лише плетінням сіток та готуванням смаколиків для військових. Їхня діяльність включає створення різноманітних пристроїв, які суттєво допомагають захисникам. Волонтери, які виготовляють ці пристрої, між собою називають свою локацію «база».
Виготовляємо хлопцям на фронт павербанки, зарядні станції на рації. Ремонтуємо екофлошки хлопцям.
Використовуючи акумулятори від електронних сигарет та іншої техніки, вони створюють не лише зарядні пристрої, а й спеціальні окопні ліхтарики та інвертори для живлення техніки. Вони не зупиняються на звичних пристроях і постійно розробляють щось нове. Одним із таких досягнень став саморобний екофло, який вони лагідно назвали «Бджілка Павер».
Десь тиждень робили, передали хлопці з фронту здорові акумулятори, і було жалко з них робити павербанки. Це один такий акумулятор, і з нього зробити один павербанк. А їх було так багатенько, і вирішили зробити саморобне екофло.
Завдяки таким ініціативам волонтери забезпечують військових усім необхідним для зарядки техніки, зв'язку та освітлення в складних умовах. База стала справжнім центром підтримки, де кожен виготовлений пристрій має велике значення для ефективності та безпеки наших захисників. Марина Кукліна, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Національна збірна України вирушила до Канади на Invictus Games 2025. Цьогоріч 35 ветеранів і військовослужбовців представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях, що триватимуть з 8 до 16 лютого у Ванкувері. Уперше збірна виступить на іграх нескорених у зимових видах спорту – сноуборді, біатлоні, бігових лижах, скелетоні та керлінгу на кріслах колісних. Також українці покажуть свою силу в традиційних дисциплінах – плаванні, веслуванні, волейболі сидячи, баскетболі та регбі на кріслах колісних. Я щиро радію, що все більше ветеранів і ветеранок долучаються до цього важливого руху в нашій країні. Вітаю всіх, хто представлятиме Україну на цих надважливих змаганнях. Девіз «Воля сильніша за тіло», шлях до відновлення та їхній приклад є неймовірно важливими для всіх, хто сьогодні перебуває у лікарнях України і щодня робить кроки до одужання, наголосила уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна.